Ну а далі говоритимемо про українську енергосистему, яка продовжує долати наслідки ворожих обстрілів. Напередодні в мережі ширилися фотографії Києва, в якому тривали планові відімкнення світла. Наскільки важкими і темними будуть найближчі дні і тижні для всієї країни, зараз розпитаємо в голови «Укренерго». Володимир Кудрицький на зв'язку зі студією ТСН. Дякуємо, що долучилися до нас.
Доброго дня.
Доброго дня. Після масованих ударів по нашій енергетичній системі, особливо вони інтенсивними стали в жовтні, станом на тепер, як багато об'єктів відновлено, чи є ще населені пункти, які залишаються без світла, і наскільки загалом є критичною ситуація?
Ну, відновлення все ще триває, і окремі населені пункти, на жаль, все ще залишаються без надійного енергопостачання, з дуже таким фрагментованим доступом до електрики. Хоча в більшості областей, міст енергопостачання відновлено. Разом з тим, після таких масованих обстрілів, останній з яких стався в суботу, енергосистема, можна так сказати, є як такий поранений організм, і вона потребує часу на відновлення. І протягом цього часу ми закликаємо українських громадян заощаджувати електроенергію, заощаджувати енергетичні ресурси, поки ми відновлюємо мережі, відновлюємо енергооб'єкти, а також електростанції, які виробляють електроенергію для українців.
Вже фактично 2 тижні тривають ось такі заклики до українців обмежувати споживання. Чи бачите ви їх результати, чи справді скрутили свої енергоприлади люди, і чи дає це позитивний результат?
Ми бачимо в режимі реального часу в нашому диспетчерському центрі результати зусиль наших громадян, результати тої економії, яку вони демонструють. Навіть декілька відсотків економії електроенергії по всій енергосистемі дуже сильно допомагає нам її збалансувати. Тому ці заклики, вони не пройшли марно, ми дуже вдячні українцям, закликаємо не облишати цю важливу звичку. На жаль, можна прогнозувати, що дійсно осінньо-зимовий період, який перед нами, він буде надскладним. І я думаю, що заощадження електроенергії буде актуальним, релевантним закликом в наступні місяці.
Власне, осінньо-зимовий період – це ще й опалювальний сезон. Як всі ці проблеми на нього повпливають? Чи будуть затримки, чи може він десь не розпочатись взагалі через те, що відбулося?
Ну, власне, опалювальний сезон вже активно розпочинається в різних регіонах, у великих містах, включаючи і Київ. Тому думаю, що з початком опалювального сезону якраз проблем не має бути. На жаль, В енергосистемі наразі спостерігається дефіцит потужності, і ми досить часто вимушені обмежувати електроспоживання по всій країні, вводячи графіки аварійних відключень, зокрема. І ми знаємо, що ці графіки вже стали предметом обговорення наших громадян. В деяких регіонах, на жаль, вони є нерівномірними, і деякі споживачі мають доступ до електроенергії постійно, деякі відчувають постійні відключення. І я хочу сказати, що ми на цьому тижні дуже активно вже працюємо з обленерго, із місцевими адміністраціями, Міністерством енергетики, Офісом Президента для того, щоб зробити ці графіки більш рівномірними, більш справедливо розподілити відключення між споживачами.
От ви згадали про відключення. Чого взагалі чекати найближчими тижнями людям? Чи можуть вони стати ще інтенсивнішими? Зокрема, київська влада згадувала, що навіть по кілька тижнів може не бути світла, може не бути тепла в крайньому разі. Чи ми готові до цього? Чи готові умовно генератори, аби забезпечити об'єкти критичної інфраструктури, лікарні? Чи готові ми до будь-яких непередбачуваних обставин?
Ну, такі об'єкти, як лікарні, інші об'єкти, які є частиною критичної інфраструктури, вони мають автономні джерела живлення, безумовно. Готуємося до всіх сценаріїв, маємо бути готові до найгіршого. Наразі такої, от, виходячи з сьогоднішньої ситуації, не можна говорити про якийсь ризик того, що не буде електроенергії протягом декількох тижнів. Хоча ми, на жаль, не знаємо, наскільки інтенсивними будуть наступні атаки ворога на нашу енергетичну інфраструктуру.
Дякую вам. Дякую вам за роз'яснення. На зв'язку зі студією ТСН був голова «Укренерго» Володимир Кудрицький про ситуацію, в якій опинилася українська енергетика після жовтневих масованих атак ворога. І, вочевидь, енергетика досі залежить від того, чи будуть подальші ось такі масовані ворожі атаки.